Добрий день! Це відео буде продовженням розгляду неперервних випадкових величин. Якщо в попередньому відео ми просто розглянули взагалі, що таке неперервна величина х, які бувають числові характеристики, то в наступних відео ми розглянемо конкретні закони розподілу, як і в дискретній випадковій величині. І перший розподіл, який використовується часто, це рівномірний закон розподілу неперервної випадкової величини. Коли його використовують? Рівномірний закон розподілу використовують, коли розглядають або якісь часові інтервали, або іноді використовують при похибках. Хоча найчастіше там використовують при похибках та відхиленнях нормальний закон розподілу. Рівномірний закон розподілу задається обов'язково на інтервалі. Тобто, якщо ми кажемо, що рівномірний закон розподілу залежить від двох якихось параметрів, то це просто кінці цього відрізку А і Б. Причому ми вважаємо, що А менше за Б. Ще раз, рівномірний закон розподілу. Сама назва вказує на ознаку цього закону розподілу. Це розподіл, який характеризується тим, що ймовірність будь-якого інтервала залежить тільки від його довжини. Коли ми використовуємо цей закон розподілу, наприклад, це час очікування. Ми знаємо, що рух поїздів у метрополітені, наприклад, кожні 3 хвилини. Отже, коли ми спускаємося в метро, можна знайти ймовірність того, що зараз прийде поїзд. Ця ймовірність цієї події буде розподілена за рівномірним законом. Розглянемо характеристики цього закону, тобто щільність, функцію розподілу та числові характеристики. Починаємо з щільності. Щільність розподілу завжди приймає постійне значення. Тобто щільність цього розподілу буде виглядати наступним чином. Це знову ж таки, як звичайно, буде кусочна функція. Причому поза інтервалом А і Б, поза відрізком АБ, щільність буде дорівнювати нулю, коли х випадкова величина менше за А або х більше за Б. Але на цьому інтервалі це буде постійне число. Це число обчислюється наступним чином. 1 поділити на b мінус а. Отже, це коли х у нас знаходиться в межах від а до b. Це щільність розподілу. Як виглядає графік щільності? Побудуємо цей графік. За віссю абсцис будуть ікси, випадкова величина, за віссю ординат щільність. Найбільше значення – це стала величина 1 поділити на b мінус а. При х менше а це буде 0. При х більше b це буде 0. І до того ж ці точки будуть виколоті.
Це пов'язано з тим, що х строго менше за А і х строго більше за b. І на відрізку від а до b це буде стала величина, що дорівнює 1 поділити на b мінус а. Це графік щільності розподілу. Розглянемо наступну функцію, це функція розподілу, яка характеризує конкретно саму ймовірність. Отже, функція розподілу, на відміну від щільності, позначається великою буквою F. F від x дорівнює. І теж це кусочна функція. Нагадаю, що найменше значення функція розподілу для будь-якого розподілу завжди приймає 0, а найбільше значення – одиниця. Причому 0 буде приймати, якщо х менше за а, а одиниця, якщо х більше за b. І останнє. Що ж буде посередині? Звичайно, функція розподілу обчислюється через інтеграли. Ми запишемо тут тільки результат х мінус а поділити на b мінус а. Це буде кусочок прямої. І це буде, якщо х знаходиться в межах від а до b, тобто входить в цей відрізок. Як виглядає графік цієї функції, зараз зобразимо. На координатній площині зображуємо за вісю абсцис будуть ікси, сама випадкова величина, за вісю ординат значення щільності функції розподілу. Ми можемо самостійно обирати масштаб, то я поставила одиницю, це приблизно 5 кліточок, 5-6, не принципово. Отже, яким чином зображується цей графік? До А, якщо х менше за А, функція розподілу це 0. Після b функція розподілу дорівнює одиниці. На рівні одиниці проводимо пряму паралельну осі ОХ. І від А до Б це буде кусочок прямої, що з'єднує ці відрізки. Отже, це буде неперервна функція, як ви бачите за малюнком. Тут немає виколотих точок. Отже, це функція розподілу для рівномірного закону розподілу. Останній крок – запишемо числові характеристики, математичне сподівання, дисперсію та середнє квадратичне відхилення. Отже, основні числові характеристики, які використовують у практиці, це математичне сподівання, дисперсія і середнє квадратичне відхилення. Математичне сподівання для рівномірного розподілу обчислюється в лапках дуже складно. Ми додаємо А плюс Б і ділимо навпіл.
Все, це буде математичне сподівання. Наприклад, якщо у нас рух поїздів метрополітену від 0 до 3 хвилин, тобто 3 хвилини, то математичне сподівання, відповідно, буде 0 плюс 3 поділити на 2, тобто 1,5. Це математичне сподівання. Як обчислюється дисперсія в цьому випадку? Дисперсія позначається буквою D, можна писати D від X, можна просто D. В чисельнику b мінус a в квадраті поділити на 12. І останнє – це середнє квадратичне відхилення. Позначаємо або буквою S, або буквою сігма від X. Це корінь із дисперсії, тобто це буде b мінус a поділити на корінь із 12 або 2 корінь із 3. Можна для рівномірного закону розподілу використовувати ті ж самі формули, що й для звичайної неперервної випадкової величини. Але це буде трошки складніше. Нагадаю вам, що числові характеристики обчислюються за допомогою інтегралів. А тут достатньо знати А і Б і підставляти в ці формули. Розглянемо приклад до рівномірного закону розподілу. Забула вказати ще один момент, на який треба звернути увагу. Як обчислюється ймовірність того, що якась випадкова величина потрапить на інтервал від альфа до бета? Тут не принципово, буде це строга нерівність чи не строга. Для рівномірного закону розподілу на результат це не вплине. Це буде обчислюватися наступним чином. В чисельнику буде бета мінус альфа, а в знаменнику b мінус а. Це ймовірність того, що якась випадкова величина потрапить на цей інтервал. Тобто, що ми будемо шукати, якщо ми будемо розглядати задачу про метрополітен? Яка ймовірність того, що, заходячи саме в цей час, ми потрапимо на поїзд? Отже, розглянемо конкретні приклади. Класичною задачею на рівномірний закон розподілу є задача про світлофор. Автоматичний світлофор працює в двох режимах. Одну хвилину горить зелене світло і півхвилини горить червоне. Водій під'їжджає до перехрестя у випадковий момент часу. Знайти ймовірність того, що він проїде перехрестя без зупинки. Отже, розглянемо цю задачу. Момент проїзду автомобіля через перехрестя буде розподілений за рівномірним законом розподілу.
Причому в інтервалі, що дорівнює періоду зміни кольорів світлофора. Тобто, для того, щоб машина, тобто одна хвилина горить зелене світло і півхвилини горить червоне. Це означає, що інтервал перемикання або період перемикання 1,5 хвилини. Отже, закон розподілу неперервної випадкової величини буде заданий на інтервалі від 0, 0 хвилин до 1,5 хвилини. Для того, щоб машина проїхала, потрібно, щоб вона потрапила на зелене світло, тобто саме в першу хвилину цього інтервалу. Якщо це в нас інтервал від А до Б, то інтервал, на якому ми шукаємо ймовірність, це буде альфа і бета. Ми шукаємо ймовірність того, що машина приїде у час від 0 до першої хвилини. І це буде дорівнювати. Нагадаю вам, що це буде бета мінус альфа поділити на b мінус а. Тобто ми використовували ось цю формулу. Будемо використовувати ось таку формулу, яка була хвилину тому на цьому відео. Отже, підставляємо бета і альфа – це 1 мінус 0. Це ось ці значення альфа і бета. І в знаменнику буде в нас b мінус а, тобто 1,5 мінус 0. Отже, це 1 поділити на 1,5, або 1 поділити на 3 других, або перевертаємо цей дріб, і це буде 2 третіх. Отже, ймовірність того, що він проїде перехрестя без зупинки, дорівнює 2 третіх, або приблизно 0,67. Розглянемо продовження цієї задачі. Продовження цієї задачі таке: скласти закони розподілу і обчислити числові характеристики часу очікування біля перехрестя. Нагадаю, що ми визначили, що інтервал цього рівномірного закону розподілу або параметри цього рівномірного закону розподілу 0 і 1,5. Отже, починаємо з законів. Закон розподілу перший ми представляємо у вигляді щільності розподілу. Там всього два значення, хоча попередньо ми записували як три рядки. Ми об'єднуємо перший і третій рядок, тобто щільність дорівнює 0, якщо х буде менше за 0 або х буде більше за 1,5. І ненульове значення щільності – це 1 поділити на b-а.
1 поділити на 1,5. Да, ми це рахували в попередній задачі. 1 поділити на 1,5 – це буде 2 третіх. І щільність дорівнює 2 третіх, якщо х потрапляє на цей інтервал від 0 до 1,5. Функція розподілу. Функція розподілу буде кусочна функція, що складається з трьох значень. Знову ж таки, перше значення обов'язково 0, тому що функція розподілу зростаюча функція від 0 до 1. І останнє значення одиниця при х більше 1,5. А чому ж буде дорівнювати середина? Середина розраховується за формулою х-а поділити на b-а. Х мінус 0 – це буде просто х, і внизу b мінус а 1,5 мінус 0 – це просто 1,5. Ми так і залишимо відповідь. Це значення функція розподілу приймає на інтервалі від 0 до 1,5. Останнє треба обчислити математичне сподівання, дисперсію і середнє квадратичне відхилення. За формулами, що розглядалися раніше, математичне сподівання для рівномірного закону розподілу буде дорівнювати а плюс b поділити на 2. Підставляємо замість а0, замість b 1,5 і ділимо навпіл. Це буде 0,75. Знайдемо дисперсію в цьому виразі. Дисперсія буде дорівнювати b мінус а в квадраті поділити на 12. Тобто 1,5 мінус 0 в квадраті, це буде 2,25, і поділити на 12. І це дорівнює 0,1875 десятитисячних. І останнє знаходимо середнє квадратичне відхилення. Звичайно, ми не будемо знову рахувати як b мінус а поділити на 2 корінь із 3, а ми порахуємо просто як корінь із дисперсії. Скористаємося загальною формулою. В даному випадку це буде зручніше. І приблизно середнє квадратичне відхилення буде дорівнювати 0,43. Все, ця задача розв'язана. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і зрозумілим. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк під відео. На все добре, зустрінемося в наступних відео.